А час для проведення передвиборної агітації надається політичній партії Радикальна партія Олега Ляшка. Від імені партії виступає Андрій Лозовий, заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка. Будь ласка. Добрий вечір, Тетяно. Добрий вечір, добрий. Детяно, добрий добрий. Добрий, дорогі друзі. Ви знаєте, ми зараз живемо в дуже важкий час. Те, що росте долар всіх істерика, це насправді тільки капля морів того, що відбувається. Тому що багато людей без роботи, без зарплати. Було 1 вересня, багато людей не знали, як зібрати дітей в школу. Багато людей сотні тисяч людей в Україні, які мають хвороби, не знають, як їм лікуватися. І країну довели до ручки. І замість того, щоб розвиватися, ми йдемо в прірву. Вчора Верховна Рада прийняла закон про... Так би мовити, закон про наклеп, насправді це закон про переслідування журналістів. Нас хочуть позбавити самого святого, самого останнього, що в нас лишилося слова. Мову в нас вже вкрали, землю в нас вже вкрали, нас хочуть забрати навіть право знати правду, а це страшно. І тому, 28 жовтня, в нас є можливість, кожного з нас, кожного українця є можливість показати цій владі. Показати їх холоям з так званої опозиції, холоям від кличка Королівська і всім іншим, що ми проти них, що ми хочемо жити інакше. І коли вам кажуть, що вибори нічого не змінять, це неправда, бо е, все в наших руках. Якщо ми не зможемо змінити виборами ситуацію в країні, а її треба змінювати радикально, то вийдемо з вилами. Але у нас є шанс мирним ненасильницьким шляхом змінити життя кожного з нас, змінити життя нашої країни, змінити майбутнє наших дітей і онуків. Зараз вас намагаються купити. Але є така притча про те, що якщо між свободою вибора і хлібом вибрати хліб, то завтра в тебе заберуть і хліб, і в тебе не буде нічого. Зараз вам роздають дарунки різні. От на окрузі Олега Ляшка роздає голиця подарунки, роздають по 100 гривень, роздають гречку, банківські картки, все, що на світі. Але знаєте, що за кожен кілограм гречки, який вам сьогодні принесли, у вас завтра вкрадуть мішок гречки. Що за кожні 100 гривень, які вам роздали, у вас завтра вкрадуть 1000, а в майбутнє у ваших дітей вкрадуть мільйон. І, і е, те, що роздають зараз гроші: е, подарунки, пайків, ліки, все на світі це дуже добре. Тому що е, люди такі бідні, що це добре, що роздають. І беріть все, що вам дають, і ще пробуйте їх обдурити, бути вдвічі списку, щоб взяти не 100 гривень, а хоча б 200, але. Знайте, що ніколи не можна голосувати за тих, хто намагається вас купити. Бо вони хочуть вас купити, щоб потім вкрасти вас ще більше. Е, беріть, хай вас не мучає совість. Вони всі ці від влади, від опозиції, всі ті, хто роздають, вони роздають те, що вони у вас вкрали. Беріть. Але не голосуйте серцем і розумом, а не тих, хто вважає, що ваша совість коштує кілограм гречки чи 100 гривень. Е, коли мене питають часто люди, чому ми маємо голосувати саме за вашу партію? І мені відповісти водночас важко і легко. Легко чому, тому що людям немає за кого голосувати більше. Подивіться, партія регіонів, мафія, яка сьогодні керує країною, яка забирає в нас останнє, які провели в Верховній Раді пенсійну реформу, е, які ввели податковий кодекс, які крадуть нашу мову, е, які, е, через яких девальвує долар знов зубожіння, через яких люди не можуть розрахуватися з кредитами, через які журналістів позбавляють права на вільну роботу на е, свободу слова. У них тільки дурак, тільки останній псих, тільки хвора на голову людина може проголосувати за партію регіонів. Всі це і так розуміють, і я думаю, що вибори будуть холодним душем для нинішньої влади, якщо ми проголосуємо правильно і зможемо захистити кожен голос. А, але подивіться, що е, самі регіонали розуміють свою слабкість, розуміють те, що вони. Те, що люди їх не підтримують, те що люди дурні і не ведуться на пайки на їхню брехню, що стабільність досягнуто, е і там і буде добробут, і все буде добре. Настане комунізм і все буде безплатно. Люди їм не вірять. Регіонали це знають і тому вони йдуть хитрим шляхом. Вони мають так звану об'єднану опозицію, як Пуділя на повідочку, точніше, Кролика возяться з нею. Вони мають Кличка, вони мають Королевську, вони мають комуністів, вони мають Ющенка. Подивіться, хто це. Сьогодні Юля Тимошенко, яким би вона не була прем'єр-міністром, вона сидить в тюрмі з політичних мотивів. Влада її боїться. Так само, як вони бояться Олега Ляшка, так само, як вони бояться радикальну партію, яка їх рано чи пізно з вилами винесе з Кабміну, з Верховний. Ради з адміністрації президента. Юля сидить в тюрмі. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, єдиний народний депутат, хто зареєстрував законопроект про її звільнення. Ясно, що це не підтримала, ця бандитська влада, яка її посадила. Але ж так звана об'єднана опозиція, яка йде сьогодні під прапором партії Батьківщина, теж, теж не підтримала цей законопроект. Чому? Згадайте 2010 рік. Чому Юля програла вибори і сьогодні сидить в тюрмі? Тому що Ющенко, Тігібко, Яценюк, Тягнебок, та Гриценко та інші агітували голосувати проти всіх. І, через, і саме через них, бо багато людей їм повірили. Юля не виграла президентські вибори, в нас настала диктатура Януковича, і сьогодні політв'язень Юлія Тимошенко сидить у тюрмі. А хто сьогодні за її спиною, вибачте, під її спідницею на її горбу, на її крові, коли вона в Качанівській колонії б'ється за життя, хто на її горбу йде в Верховну Раду під прапорами її партії? Номер один Яценюк, який не підтримує на президентських виборах. В першій п'ятірці Гриценко, який казав, що Тимошенко аморальна, люди не голосуйте за неї. Оробець, яка голосувала за відставку Уряду Тимошенко. Парубій, який казав, що не треба підтримувати Тимошенко, агітував за Зающенка. А ті, хто міг захистити Тимошенко, е, Ляшко, Шкіль, Доній, Кармазін, Стецький, їх цьому списку немає. Їх виключили е, інтригами е, пастора Турчинова і Кагебіста Кожемякіна як Ляшка, або е, просто не взяли до списку як Кармазіна, Донія, Стецьківа та інших. І ця так звана опозиція, вони не тільки не можуть захистити свою лідерку, вони не можуть захистити Україну. Вони здали регіоналам мову. Ми можемо їх підтримати? Ні. Тому що на словах вони проти влади, вони цій владі підіграють. У них більше ста людей в Верховній Раді. Вони змогли захистити нашу мову? Ні. Е, вони не дозволили, щоб Тимошенко не сиділа в тюрмі. Ні, вони дозволили. Вони підіграють регіоналам. Тому що якби у Ляшка була фракція в 153 людини, як у них сьогодні, то в Качанівську колонії Печерський суд рознесли по камінцях. Це е, знаєте. Біблії написано в книзі е, пророка Еклезіаста, що бачив я місце суду під сонцем і там, і там одне беззаконня. Сьогодні в українських судах е, це місця беззаконня, це місця наруги на, на над законом, знущанням, тому що е, влада, нинішня бандитська, повністю контролює суди. І в Україні сьогодні вже не залишилася жодна людина, яка вірить у чесність суддів. Е, також партія регіонів іде не тільки двома колонами своєї власне е, і так званої позиції, також вони йдуть. Також вони ведуть Кличка, який при всій повазі і захопленні до нього до спортсмена, він нічого не розуміє. Це слабкий політик. В нього в списку пензенник, який в 90-х ваучерною політикою довів десятки мільйонів українців до зубожіння. В нього Куніцин, ще нещодавно постійний представник Януковича в Криму та інші. Комуністи кажуть, що вони проти влади, вернемо страну народу. Та ви ж її вкрали. Ви ж 70 років керували, зробили три голодомори, а сьогодні останні 20 років Верховній Раді Комуністична партія підтримує будь-який уряд, підтримує будь-якого олігарха за гроші, і вони вернуть страну народу, вони йдуть на вибори, щоб знову красти, як вони роблять. І тому, якщо ми хочемо мирним шляхом змінити ситуацію в Україні, якщо ми хочемо радикальних змін на краще. Змін економічних і змін політичних. Якщо ми хочемо, щоб кожен українець мав роботу, зарплату, гідне життя, то я закликаю вас підтримати радикальну партію Олега Ляшка. Подивіться, хто у нас в списку: багатодітні матері, громадські діячі, опозиційні журналісти, прості люди, провідниця поїзду, перший номер списку мати п'ятьох дітей Оксана Шевченко, сліпий співак інвалід Іван Ганзера, якого ви знаєте по конкурсу Голос країни. Кандидатами по мажоритарних округах йдуть сам Олег Ляшко, який, як ви знаєте, єдиний, хто в Верховній Раді вас захищає. Наталя Розинська, яка постраждала від міліцейського безпреділу, Василя Мельченко, Олег Купрієнко, інші достойні люди. Ми ведемо в парламент нових людей. Ми ведемо в парламент інших людей. Ми ведемо людей з народу, які не будуть красти, які такі самі, як ви, які живуть в сусідніх під'їздах, які їздять на тих самих маршрутках, які мають такі самі проблеми, як ви, які не знають, як вони завтра будуть годувати своїх дітей. Якщо ви хочете, щоб в парламенті була не зграя олігархів, а такі самі люди, як ви, підтримайте радикальну партію. Я знаю, що ми переможемо, тому що з нами Бог і Україна. Слава Україні! Спасибі, пане Андрію. Дякую 30 вам. 30 секунд, що маєте, до речі. А, 30 я да, я хотів, хотів би, дорогі друзі, подякувати вам за те, що ви нас підтримуєте. Я це знаю. І в Києві зустрічають з людьми і по всій країні. Але. Влада нас боїться і перешкоджає всім, чим тільки можна. В Донецьку битами побили кандидата від радикальної партії Дмитра Верзілова в Києві. Тиждень тому цілком очевидно, що за вказівку Олеся довго сіма ножовими пораненнями ледь не вбили нашого кандидата Олега Бойка.